Вона здулася, ця медійна бульбашка. Якщо Зеленський вважає, що країну треба підвести під поразку, ну то хай звільняє Залужного. Весь в сльозах і соплях доповідати підлеглим, що он уволен. Для чого це було? Для чого було називати цю кількість людей? І на тлі цих дій по Міноборони, на тлі приїзду інспекторів з Пентагону, очевидно, в когось з'явилася нервозність велика, і треба було серйозно перебити, відвернути увагу від цих інспекторів. От суспільство шантажнули відставкою Залужного, аби перевірити, якою буде реакція суспільства. І будь-яка атака на Залужного є атакою на віру людей в нашу перемогу. Це Зеленському потрібен Залужний. Вітаю, друзі! Тут така буря в склянці води щинилася, що інколи диву дивуєшся. Ну, але це, звичайно, не всеохопна, тобто вона не проникла в пори суспільства і не потрясла суспільством, не встигла. Вона здулася, ця медійна бульбашка, і суть її зводиться до того, що Зеленський, як великий повелитель, відсторонив Залужного від виконання обов'язків головнокомандуючого. Тут же пішла гуляти інформація про те, що призначений Кирило Буданов, хоча на офіційних джерелах жодного указу не було. Але для певного такого, ну, я б сказав, прошарку суспільства, для певної суспільної страти це було велике зденервування, психоз, ажіотаж і навіть, я б сказав інакше, велика ажітація. Так от, всі прекрасно розуміють, що відсторонити Залужного одним махом – це обірвати велику кількість міжнародних каналів зв'язку, яка заведена на генерала Залужного поза Банковою, що суттєво перешкодить військам і постачанням військ. Якщо Зеленський вважає, що країну треба підвести під поразку, ну то хай звільняє Залужного. Що цікаво, що кишеньковий канал Банковий Джокер це видав як картину зовсім інакшу. Пригадуєте, свого часу, років 20 в українській політиці з'явилася фразочка «весь в соплях і в слізах». От приблизно таким зобразив Джокер генерала Залужного, який прийшов на Банкову до Зеленського, написав заяву про звільнення, ну так як в приватну конторку, і пішов весь в сльозах і соплях доповідати підлеглим, що он уволен. Звичайно, що цей вкид робився кількома каналами. Один з них це канал «Самий сок» чи «Березовий сок» Борислава Берези. Я навіть зробив скрін і перекинув в свої соцмережі це повідомлення. Воно таке було непевне, але принаймні стрясти довколишнє середовище і людей оцієї патріотичної субкультури, звичайно, це було потрясіння. А тепер думаю, що ж трапилося? Бо зранку було багато вкидів про те, що Зеленський вимагає саме від військових написати закон про мобілізацію. Очевидно, що військові кажуть, що в принципі мобілізація – це політичне рішення, вони можуть тільки технічні умови цього виписати, але все, що пов'язане із таким політичним рішенням по мобілізації якоїсь частини населення, воно повинно прописуватися як інструментарій саме політиків. Військові кажуть, нам потрібно це, це, це для ведення війни. Сьогодні ж зранку було кілька коментарів від Зеленського і від генерала Николюка про те, що от ми займаємося підготовкою, тобто ми не лише за кордон, а всередині країни можемо готувати війська. Потім Зеленський сказав, що в нас мобілізовано майже мільйон. Для чого це було? Для чого було називати цю кількість людей? Вона, звичайно, що ходить, ця сума чи кількість. Потім хтось почав називати про 800 тисяч військових мобілізованих. Але в будь-якому випадку оці всі ігрища, це все супроводження через небажання перекласти на когось авторство закону про мобілізацію. І не лише. Мені здається, що чим ближче до 31 березня, коли закінчиться каденція Зеленського, тим більше нервозності на Банковій щодо продовження її функціоналу. Адже як варіант перерозподілу відповідальності через механізм створення парламентської коаліції і повернення до конституційних норм, здається, на Банковій відкинули. Це підтвердила трошки дурацька ситуація із візитом міністра закордонних справ Кулеби і голови Офісу Зеленського Єрмака до Ужгорода, де вони зустрічалися з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто, аби підготувати особисту зустріч Володимира Зеленського і прем'єра Угорщини Орбана. Що дивно, що в принципі система політична, що в Польщі, що в Україні, що в Угорщині, що в Словаччині приблизно схожа, і в Чехії. Є прем'єр-міністр і є президент. В принципі, дзеркально мав би президент з президентом зустрічатись, а прем'єр з прем'єром. І дзеркальна зустріч прем'єра України Шмигаля із прем'єром Словаччини Фіцо таки відбувалася в тому ж самому Ужгороді. Але чомусь для Зеленського готують зустрічі саме з прем'єром Угорщини, а не з президентом. Де вона відбудеться, це буде видно, теж не виключено, що в Ужгороді. Трохи дивно. Згадаймо оцю дивні коментарі Зеленського щодо зустрічі з прем'єром Китаю, яку, очевидно, що провалили служби Зеленського, не змогли домовитися, аби в Давосі десь там на полях конференції можна було б переговорити, ну, Всесвітнього економічного форуму. Тобто ця вся деструкція, яка походить з Банкової, вона сьогодні потрапила в дуже цікаву фазу. Адже зранку пройшла інформація, що до Києва приїхали інспектори. Напередодні Служба безпеки вела слідчі дії щодо Олександра Лієва і такої фірми «Львівський арсенал» по закупівлях боєприпасів. Ці закупівлі не виконано, десь випарувалося ледь не 1,5 мільярда гривень. Ну і Україна зазнала тяжких втрат через непоставку цих озброєнь. Тож, коли затримали спочатку функціонерів Арсеналу, у суспільства виникало завжди питання, а де контрагенти Арсеналу в структурі Міністерства оборони?
Ну, зараз виглядає так, що Лієва звільнили, і він пробував десь виїхати за кордон. Може, й не звільнили, бо, в принципі, функції цього департаменту перейшли до створеного агентства закупівель, новоствореного. Більшість експертів-антикорупційників досить високо оцінюють новопризначену директорку цього агентства. Так що, ну, будемо сподіватися, що буде все добре. В структурі Міноборони два агентства. Одне займається тиловим забезпеченням, і там Арсен Жумаділов, який, в принципі, здобув собі хорошу репутацію на агентстві закупівлі ліків. Тому всі, ну, певні такі ситуації нервозні, які відбувалися довкола Жумаділова, в принципі, вони не підтвердились, слава Богу, він, в принципі, налагодив діяльність цього агентства, і воно вже здійснює закупівлі. Ну, от тепер створено нарешті повноцінне агентство військових закупівель, тобто боєприпасів саме. І на тлі цих дій по Міноборони, на тлі приїзду інспекторів з Пентагону, очевидно, в когось з'явилася нервозність велика, і треба було серйозно перебити, відвернути увагу від цих інспекторів. Воно і так не пішло дуже широко гуляти, але ця атака, я б сказав, навіть не на Залужного. Це хід, це вкидання в ротацію, я б сказав, шантаж Залужним. От суспільство шантажнули відставкою Залужного, аби перевірити, якою буде реакція суспільства. Чесно кажучи, якщо на Банковій люди вміють читати, вони повинні були б зрозуміти, що за Зеленського, якщо він піде у відставку, ніхто так кричати і репетувати не буде і істерити. Люди вдадуть, що нічого не сталося. Але відставка Залужного зараз, в тяжкий час війни, буде величезним потрясінням, тому що Залужний, по суті, є лідером, багатомісячним лідером довіри громадян, довіри українців. Нікому так не довіряють в структурі влади українці, як Залужному. І будь-яка атака на Залужного є атакою на віру людей в нашу перемогу. Хай навіть Залужний помиляється, але поки що він виявився найдосконалішою, так би мовити, інституцією в суспільстві, яка дійсно робить виключно важливу роботу. Жодне інше відомство, мабуть, не може, ну, скажімо так, козиряти таким рівнем довіри. Хоча і до служби надзвичайних ситуацій, і до СБУ, і до прикордонників досить високий рівень довіри. Чому? Та тому що всі люди, які зі зброєю в руках зараз об'єднані під парасолькою Залужного, працюють на високий рівень довіри головнокомандувача, а високий рівень довіри до нього проєктується на всі інституції, які перебувають під його командуванням. Можливо, ДСНС не під його командуванням, хоча робота ДСНС, особливо на межі з зоною бойових дій, це виключний героїзм. І українці за це рятувальників дуже-дуже поважають. І медиків. От така дивна історія. Вона не принесла точно дивідендів Зеленському. Можливо, хтось із помічників або заступників Зеленського, точніше, заступників керівника Офісу, хотів політтехнологічно переконатися, наскільки ключовою фігурою в структурі влади є Зеленський. Ой, Залужний. Це не Залужному потрібен Зеленський. Це Зеленському потрібен Залужний. Без Залужного Зеленський обнуляється. Він перестає бути більш-менш помітною важливою фігурою політичною, навіть якщо він формально залишається президентом країни. От в чому парадокс. Найважливішою фігурою політичною в Україні на тлі війни є генерал Залужний. І він жодного разу не помічений в егоїзмі за право збереження власного портфеля. Він помічений у героїзмі в боротьбі за українську державу. Для чого в День Героїв Крут було вкинуто оце інформаційне лайно? Кому дуже тяжко зараз, аби зіскочити з якихось рейок, як вагончику злетіти? А мені здається, що найтяжче зараз тим, хто пов'язаний із закупівлями в Міноборони. Їм треба уникнути покарання. Їм треба змістити акценти суспільні. Їм потрібна якась істерика, на тлі якої інтерес до них би пропав у суспільства.
Думайте, друзі, думайте. А ми віримо в наші Збройні Сили. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Нагадую, що в мене є ще один канал «Tsybulko TV», на якому я поширюю програми на різних телеканалах і на дружніх YouTube-каналах, де я виступаю як гість. Дякую. Слава Збройним силам України!